Друзі, всім доброго дня! Сьогодні на даний момент ми вже знаходимося в кінці Німеччини, заряджаємося нашими електроавтомобілями і хочу запропонувати вашій увазі, можливо, хтось шукає для себе також придбати електроавтомобіль. Придбали ось таку чудову Kia Niro, колір мокрий асфальт, також в народі називають її темно-сіра мишка, кому як подобається. Що можу сказати про дану автівку? Це 2019 рік, рік продукції. 2020 року вона зареєстрована була перший раз в Нідерландах. Тобто при великому бажанні можна розмитнити її як 2020 рік, але все рівно її день народження і взагалі, тобто автомобіль виготовлений в 2019. По лакофарбовому покритті даний автомобіль весь в рідній фарбі, без жодних зауважень, без жодних проблем. Як ви бачите, є два ключа, дві зарядки, комплектація максимальна, топова, підігріви, обдуви, шкіра, всі дістроніки, партроніки. Пробіг автомобіль має 161 тисячу. Акустика JBL, всі 4 склопідйомника, пам'ять сидінь, ну, в принципі, так як і всіх тих автомобілів, які ми приганяємо. На даний момент автомобіль знаходиться в Нідерландах, є доступний для резервації. Ціна в Україні з повним пакетом документів, включаючи сертифікат і страхівку на 2 неділі для того, щоб ви могли поїхати і поставити автомобіль в сервісному центрі МРЕО, становить 15,5 тисяч євро. Дійсно, автомобіль, незважаючи на свій пробіг, в ідеальному стані. По редуктору і по двигуну проблем немає. При бажанні, хто хотів би придбати цю автівку, можемо провести таку дистриб'юцію, замінити мастило в редукторі, промити систему хладогена, тобто, щоб у вас не кристалізувалося і не вискакувала помилка по хладогену. Як ви бачите, запас ходу показує зараз при 100% 476, сох батареї 100%, це перевірено. Також можу надати вам фотографії і підтвердження дійсно, що там 100%, підключивши комп'ютер. Даний автомобіль також має присутній тепловий насос. Крім цієї автівки є ще доступна чорна і біла. Ні, не біла. Є доступна чорна і